Де в нас гарантія того, що після Путіна не прийде до влади більш радикальна людина, яка буде вважати, що українське питання потрібно вирішувати не шляхом серії спецоперацій, а шляхом повномасштабної війни з застосуванням каскаду ядерної зброї? Чому ми не можемо вважати, що може бути так? Чому чекаємо смерті Путіна як якогось виходу з ситуації? Мене це теж не зрозуміло. Ми виходимо з сталінської чи брежнівської логіки. Ось помер Сталін, прийшов Хрущов, стало легше. Ось помер Брежнєв, потім Андропов, Черненко, прийшов Горбачов, стало легше. Ну не відразу. Той самий Василь Стус, про якого ми зараз згадували, помер за Горбачова, правда? Тобто не відразу стає легше. Ще може бути 5 років після Путіна такої ж самої жорсткої політики, поки стане легше. Але ж ми пам'ятаємо, що Ленін помирав, Володимир Ілліч. Після нього був Сталін, легше не стало, стало гірше. Тобто це питання. Не треба знову-таки шукати собі якихось дивних варіантів, яких потім треба буде розчаровуватися. Взагалі не треба думати про Росію.